Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую печериці фаршировані. Смачна страва і дуже просто готується. Печериці я звільнила від ніжки, застосую в іншій страві, помила, грибочки у мене вже готові, і готую фарш. Ну, в принципі, я фарш також вже приготувала. Обирайте м'ясо, яке вам більше подобається. До фаршу додаю завжди цибулю, хоча б середню цибулинку, додаю сіль, вже додала, і ще покладу сюди трішки перцю. Фарш гарненько вимішуємо, щоб він добре клеївся. І сюди ж додаю одне яйце. І столову ложку з гіркою невеличкої борошна. Знову все змішую, і це буде начинка для наших грибочків. І далі начинку викладаємо в гриби. І буду підсмажувати відразу на сковорідку, на розігріту сковорідку з додаванням олії викладаю грибочки саме фаршем донизу, щоб зафіксувати наш фаршик. Для підливи беру одну цибулину, вже нарізала, і третю частинку перцю. Перець також подрібнюю. Для підливи беру 2 столові ложки томатної пасти і сюди я вливаю пів літра води. Води можна доливати, тому це все можна коригувати. Пів літра водички. Я додаю чайну ложку ще паприки, сіль десь пів чайної ложки, потім можна все досолити за смаком. Я відразу додаю пару столових ложок сметани і відправляю на сковорідку, де у мене вже тушкуються овочі. Далі, щоб підливка була густішою, я ось трішки відокремила і додаю одну чайну ложку крохмалю кукурудзяного, можна борошна, розчиняю і додаю до підливи. І тепер цією підливкою заливаю гриби. Далі накриваю кришкою і тушкую 20 хвилин. Під кінець приготування натираю 2 зубочки часнику, ще даю 2 хвилинки і вимикаю. Фаршировані гриби – це смачна страва як на кожен день, так і для будь-якої події. Подаємо із зеленню за бажанням. Смачно, швидко та поживно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!